Мої вітання всім. Мене звати Оля Чехрай, і це програма «Історія нашого краю». У музеї «Бойківщина», який знаходиться у місті Самборі, відбулося відкриття постійно діючої експозиції «Аптека під зіркою», яка є однією із найстаріших у місті. Дану аптеку у 1906 році відкрив магістр фармації Ян Леп'янкевич на вулиці Ягеллонській, тепер вулиця Сагайдачного. У 2020 році старовинні меблі та інвентар було передано до музею, де вони, отримавши нове життя, стали частиною музею. Розпочинав відкриття експозиції артист Дрогобицького театру Володимир Левицький.
Отже, добрий день вам. Вітаю вас в цьому чудовому закладі. Заклад, який називається «Аптека під зіркою». Сюди споконвіку приходять люди за здоров'ям, з радістю і з горем. Сюди приходять чоловіки за порошком від головного болю для дружин. Сюди приходять жінки, щоб купити труйку для тих чоловіків. І ні ті, ні другі не отримують цього. Обом видається звичайна цукрова пудра, а також обов'язково добре слово, тому що багато болестей у нас лікується словом, а не тільки ліками. І кожен старовинний аптекар це знав. Можна дати ліки, і вони не вилікують, а можна дати цукрову пудру, а вона вилікує. Тільки правильний і знаючий аптекар знав це. Тільки справжній аптекар, який жив, ото пані знахарка наша, <laughs> який жив за тими старовинними покликаннями. Якщо не вірите, я вам скажу, перший знаменитий рецепт був створений багато-багато років тому. Один дуже відомий чоловік, сьогодні ми теж святкуємо його свято, він колись за якимось цікавим рецептом перетворив H2O на вино. І його особливий рецепт був в тому, що він завжди лікував душі. Отже, я радий вас тут усіх бачити і зараз передаю слово прекрасній людині, яка приклала всю свою душу і серце до створення цього всього, що ви бачите, пані Ользі Білас.
Дуже дякую, пане аптекар.
Дякую.
Поважні гості, самбірчани, представники громади та влади міста. Сьогодні ми маємо таку поважну подію. Відкриваємо нову аптеку, нову експозицію музею і оновлену аптеку «Аптека під зіркою». Саме таку назву вона отримала ще в 1906 році, коли її відкривав магістр фармації Ян Лип'янкевич. Лікування – це теж мистецтво, правда? Бо ви вже переконали, що можна вилікувати як ліками, так і словом. Що ж стосується такої галузі, як фармація, то вона починалася з народного. Люди з покоління в покоління передавали досвід про рослини, про їхню лікувальну властивості своїм родичам, своїм дітям, онукам. А відповідно сама вже аптекарська справа зародилася трошки пізніше. І кожен аптекар намагався прикрасити свою аптеку для того, щоб привабити покупців. Так ми бачимо старовинні меблі, штангласи, оці самі різні банки, то теж треба було зі смаком все зробити. Використали гірський кришталь. Крім того, створюючи дану експозицію, ми намагалися показати контраст, як лікувалися бойки, жителі з гірських сіл, і як вони відвідували знахарів та травників, які лікували травами, молитвою, обов'язково молитвою, і в травників теж був свій покровитель. Це був святий.
До слова був запрошений заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Іван Собко.
Ми примчали сюди, а я особливо, бо так між Львовом і моїм батьківським гніздом це так десь посередині. І люблю все бойківське, все українське. Я не хочу зараз когось критикувати, розповідати, чому так і так далі. Я хочу просто подякувати тій керівниці, яка тут працювала, як вміла, як могла. І справді подякувати їй і колективу за ту роботу, яка зроблена. Чи зроблена достатньо, не знаю, час покаже. Але ми точно хочемо бачити цей заклад геть іншим. Геть іншим. Ми хочемо, щоб сюди приходили люди. Знаєте, можна побудувати церкву, і священник може бути суперовий, правильний, але туди не йдуть люди. Можна багато чого проєктувати, але воно не працює.
Сюди хочуть йти люди. Оце важливо. Сюди підуть люди і сюди йдуть люди, але не тут, знаєте, воно має чіпляти, воно має притягувати. Тут має бути магніт. Тут мають бути отакі локації, які ми сьогодні отут зібралися, щоб відкрити цю маленьку перлинку в цьому гарному закладі. Так? І таких локацій має бути тут повсюду. І тоді тут буде вулик. Тут не початий край роботи, справді. Щоб музей був цікавий, креативний, сучасний, безпечний, він має мати не тільки хорошого керівника, він має мати обличчя. Я зараз дуже скромно скажу, та, може це там фасади і так далі, і так далі, але коли сюди заходиш, так гарно, класно, але коли дивишся на саму споруду, на саму будівлю, плакати хочеться. Часом дивишся вверх, ой, так немає. Цих відчуттів не має бути в сучасного відвідувача такого музею. Ви всі дуже гарні. Пані наша, яка збирала ті квіточки, та, як і колектив, та ви над гарні, надцікаві і такі харизматичні.
Це колектив і помагав.
Я бажаю, щоб ми мали перемогу над ворогом вічним, щоб хлопці, захисники, захисниці не помирали, а щасливо вернулись додому. Я бажаю, щоб перемога була нас кожного тут в серці і в голові. Щоб ми не були байдужі, щоб ми не були байдужі один до одного, до проблем, які є, щоб ми вміли жити і щоб ми мали і хотіли заради кого жити і творити. Тоді все буде класно. Я впевнений на 100%, що пройде дуже короткий час, дуже короткий час. Я думаю, що нам навіть року вистачить, і тут будуть дуже разючі зміни в цьому закладі. Я маю на це дуже велике переконання і величезне бажання, щоб так і було. Я бажаю колективу твердості, взаємопідтримки. Я бажаю, щоб зараз, в той момент, коли відбуватимуться конкурс і так далі, будьте монолітні, підтримуйте один одного. Це дуже класний старт. Ми про це всім розповімо. Сьогодні у нас наші телеканали, наш Перший Західний, наші місцеві колеги, є наша прес-служба. Ми це все максимально розповсюдимо і покажемо, що ось так є. Є поштовх, є драйв. Ігор вже похвалився, що є колеги, спонсори, донори, які готові сюди теж вкладати небюджетні кошти.
Тут буде нове дихання. Воно вже є. І нехай всьому нам допомагає Господь Бог, і ми один одному. Слава Україні!
Також мав можливість привітати музей з новоствореною експозицією заступник голови Самбірської райдержадміністрації Віктор Турик.
Перш за все хочу від всієї нашої спільноти подякувати вам, що нас запросили, подякувати за таку роботу, за ті кроки, які сказав Іван Михайлович, що зроблені на користь нашій громаді, нашому суспільству. Та я впевнений, що після того, як рознесеться ці позитивні всі моменти, то і для всієї України. Як би там не розвивалась медицина, які б не були сучасні методи діагностики, які б не були апарати для діагностування, але аптека, фармація, вона залишиться завжди. І тому знати все це, передавати з покоління в покоління нашим дітей, особливо те, які надбання ми маємо на нашій території, то наше це святий обов'язок. І хочемо ще раз вам за це подякувати. Впевнений, що це буде та локація, в яку будуть приходити сім'ями. Хочу подякувати керівництву області, що не залишило поза увагою, ну і всім вам, які прийшли на цей захід. То бажаємо від імені всіх нас успіху в розбудові цього прекрасного заходу, в розбудові цих всіх традицій українських. Для цього хочу побажати вам наснаги, здоров'я, фінансів. Хочу побажати, щоб всі ті проекти, які Іван Михайлович сказав, щоб вони справдилися. Думаю, що долучиться до цієї справи і райдержадміністрація, міська рада, вся громада, громадські організації, і гуртом ми це здолаємо.
Привітальним словом виступив і заступник міського голови Святослав Ухач.
Сьогодні дуже величне свято. Вітаю вас із Воскресінням Христовим. І дуже знаково, що сьогодні ми, власне, є на відкритті цієї аптеки під зіркою. І дуже символічно, тому що, знаєте, ми часто нарікаємо, от бізнесмени там, чи десь часом кажемо, от українці, ми часом не такі. Власне, що це свідчення того, що ті, хто є бізнесмени, відкриваючи нову аптеку, вони це все могли продати, десь перевезти, але вони передали це в музей. Передали це в музей, і сьогодні ми маємо дуже, ну, чудову виставку, яка буде постійно діюча. І це говорить про те, що ми, коли є певні моменти, можемо об'єднатися, можемо спільно зробити дуже добру справу. І я переконаний, що і надалі музей отримає серйозну підтримку, бо знаю Івана Михайловича по багатьох серйозних справах, коли він є, це означає, що буде і діло, не тільки слово.
Бажаю колективу, аби ви вже незабаром отримали нового креативного керівника, який буде лідером, який буде готовий приймати ті виклики, які стоять перед всім колективом. І ми будемо гордитися цією перлиною нашого Бойківського краю, вашим музеєм.
На заході були присутніми директор департаменту з питань культури, національностей та релігій Ірина Гаврилюк, заступник директора Самбірського фахового медичного коледжу Анатолій Каднічанський, голова Західноукраїнської спілки музеїв Ігор Тимець, власниця аптеки Романія Кульчицька-Жигайло та представник аптеки музею Йогана Зега Ігор Романяк. Завершили відкриття дегустацією бойківського чаю у кімнаті знахарки, цікавими розмовами під звуки прекрасної музики. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.